Всім привіт! Згадалась мені одна така байка, байка не байка, історія не історія. Значить, хто чув, хто чув? Про Дніпри, чи Дніпро, чи касіки, альпійський варіант. Уявляєте, альпійський варіант це значить мотоцикл, зроблений для Альпів спеціально. Хто чув? Чули, не чули, не знаю, Ну скажу вам зразу, щоб ви успокоїлися. Такий варіант не існує. Точніше, Вась. Існувати він існує. <хе> ну, то така, як би так, скажімо так, заводського варіанту, альпійського варіанту мотоциклів не існувало. А його придумали наші шустрі хлопці, які продають чи продавали мотоцикли швейцарцям. От. Е, були у нас певний час такі клієнти, українець і швейцарець. Ми на них працювали десь приблизно рік. Забирали вони на всі мотоцикли в такому стані страшненькому. Умова їхня була, лише би той мотоцикл заводився і їхав. Все. От. І Вони возили десь на реставрацію чи то в Житомир. от Бачите, болячка пустила трубка. Зараз будемо шукати хамота. Ми купили дуже дорогий бензин. ну, самий Найдорожчий, точніше, на Вогові, І я думаю, що він роз'їдає все, що можна, трубки в тому числі. От. так що Коли щось дуже занадто добре, то буває і погано. так Коротше, про Альпійський варіант. так от, Вони десь возили під Житомир на реставрацію ті мотоцикли і робили з них альпійський варіант. Коли я перший раз побачив відреставрований мотоцикл, який взяли в нас, ну показати не можу, бо не маю такого. Але коротко опишу, значить цей мотоцикл приблизно на вигляд такий, як цей. В ньому ще стоїть довгоречажна вилка, така, як стояла на Уралах турист. Така, що задні амортизатори стають на передню вилку. І, ну, значить, такі всякі прибамбаси. Не завжди він був з ведучою коляскою. Міг бути звичайний мотоцикл. ну, Звичайний типу К750. Але він продавався в Швейцарію як альпійський варіант. Чуєте, я їх почув, я блін, чуть-чуть не впав. Бляхамух. Але я так розумію, що швейцарці вірять, що такий мотоцикл існував. І купляли в наших такі мотоцикли. Можете взяти ту ідею на озброєння. Діло в тому, що ті люди вже не працюють в тій сфері. Українець загинув в аварії, хай йому земля буде пухом. А швейцарець спробував подіргався сам і успокоївся. От. Маю з ним контакт. Хороший чоловік, правда. По-українськи розуміє, а говорити то може за 20-30 слів по русско-українськи знає. Ну, але ми якось з ним договорвалися. Е, якби любима моя фраза в нього то зергут, зергут. Щось тільки зергут. Отака От ситуація про альпійський варіант Дніпрів. Поняли народ? До чого дійде видумка людей наших? Бувайте здорові!